Діти, давайте вивчимо вірш "Листопад". Сонце мало вже гріє, холодок повіва. Засихає, жовтіє на узліссі трава, небо хмуриться часто, потемніла ріка. Щоб дощами упасти, плине хмарка важка. Осипаються клени, листя з дуба летить, лиш ялинка зелена гордовито стоїть. А тепер давай спробуємо ще раз. Сонце мало вже гріє, холодок повіва, засихає, жовтіє на узліссі трава, небо хмуриться часто, потемніла ріка. Щоб дощами упасти, плине хмарка важка, осипаються клени, листя з дуба летить, лиш ялинка зелена гордовито стоїть. А тепер спробуй сам.